Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання. В цьому відео хочу вас запросити до майстер-класу. На початку ви мали змогу бачити фото виробів, які я зв'язала на основі даних розрахунків. Це звичайна, проста базова конструкція реглану на 4 регланні лінії. Родзинкою цього виробу являється широка регланна лінія по передній частині, яка трошки більше, ніж вдвічі ширше, ніж регланна лінія по спинці. На основі цього майстер-класу можна в'язати на будь-який сезон. Це може бути светр, джемпер, кардиган, якщо ви розділите передню пілочку навпіл, футболка, сукня, що завгодно. Будь-яка довжина може бути і самого виробу, та довжина рукава також може змінюватися за вашими вподобаннями. Що вас чекає в цьому майстер-класі? Ну, по-перше, якщо ви не хочете рахувати, якщо вас влаштовує той розмір, на який я в'язала, заміри готового виробу ви можете повторювати за мною. Але якщо ви хочете в'язати на свою власну фігуру з будь-якої пряжі, на будь-яких спицях, покроково я дам розрахунки, щоб ви змогли перерахувати все за вашими вподобаннями. В цьому майстер-класі буде і теоретична частина, там, де ми рахуємо, і практична частина. Всі моменти, які можуть здатися трошки складними, я буду пров'язувати на камеру разом з вами від набору, вкорочені ряди, весь росток, арка по низу виробу, підрізи, тобто всі моменти, які можуть в когось викликати якісь труднощі, я пров'яжу разом з вами для вашої зручності, щоб вам не доводилося перемотувати, передивлятися раз за разом більше години матеріалу. В описі будуть тайм-коди, ви зможете переходити і дивитися саме той момент, який вас цікавить, будь то розрахунки, будь то закриття петель по низу виробу, щоб ви не втрачали свій час. Також для вашої зручності будуть посилання на PDF-файли схем. І ростку, і арки. Ви їх зможете для себе роздрукувати, зробити собі якісь помітки, щоб, наприклад, не повертатися до відео для уточнення того, скільки петель треба дов'язати для наступної точки розвороту, у вас буде вже готова схема. Під час майстер-класу я в'язала джемпер, який ви бачите зараз на манекені. Це пряжа Alize Cotton Gold та спиці номер 4 я використовувала для тіла виробу, резинки зв'язані в мене на спицях номер 3. Але ж ви зможете розрахувати, користуючись майстер-класом, на будь-який розмір, з будь-якої пряжі, на будь-яких спицях зможете в'язати. Всі матеріали, інструменти також ви знайдете весь список в описі під цим відео. Цей майстер-клас буде доступний для спонсорів мого каналу. Розділ спонсорства називається «Майстер-класи та інструкції». Також його можна буде придбати окремо. Для цього мені треба буде написати або в особисті повідомлення в інстаграмі, або на пошту. Всі контакти також в описі під даним відео. Якщо ви будете оформлювати спонсорство, це через кнопку «Стати спонсором» в YouTube. Якщо ж ви захочете окремо придбати цей майстер-клас, оплата здійснюється на офіційний підприємницький розрахунковий рахунок ФОП Приватбанку на моє ім'я. Тож ласкаво прошу до майстер-класу і гарних вдалих вам виробів.